Благодійність за визначенням Вікіпедії – це надання безкорисливої допомоги тим, хто цього потребує. Щоб бути благодійником, не треба бути багатієм, просто потрібно мати добре серце. У сучасному світі є чимало способів отримати кошти на благодійність. Для цього широко використовують можливості інтернету, адже мережа займає в нашому житті все більше місця. Люди знайомляться, спілкуються, заробляють і витрачають через інтернет. І благодійністю, як з'ясувалося, можна займатися через інтернет. Останнім часом уманчани все частіше влаштовують благодійні аукціони в соціальних мережах. Інтернет-колектив може і гроші зібрати у цікавий спосіб, і визначитись, кому ж допомагати. Лотами в уманському інтернет-аукціоні є реальні люди і можливість живого спілкування.
Сама суть аукциона в том, что покупается встреча с человеком. Человек делает как лучше для общества и как лучше для себя. То есть он носит денежки на благотворительность, а взамен получает встречу с интересующим его человеком. Это очень хорошо, и получается, убиваются два зайца сразу. Сейчас уже приняло участие около, ну, больше 100 человек. Мальчиков меньше, мальчиков где-то 60, а девочек около 90. Ну, 150 человек. Мы будем решать всей группой нашей, куда пойдут эти деньги. У нас есть несколько вариантов. То есть все это будет на голосование. И уже участники группы будут решать, кому эти деньги отправят.
В нашому суспільстві завжди є люди, яким потрібна допомога, і, на щастя, є люди, яким не байдужі чужі проблеми. А найголовніше, що серед цих небайдужих багато молоді.